Всім привіт, дорогі друзі! Це Каштанова алея на вулиці Соборності у Полтаві. Мене часто запитують, якою ж має бути велосипедна інфраструктура, і, зокрема, у цьому місці. Тому в цьому відео я хочу з вами поділитися своїми особистими думками, як тут може виглядати велоінфраструктура. Ми обговорювали це питання на засіданнях робочої групи з розвитку велоінфраструктури, і немає однозначного бачення на даний момент, тому це особисто моя позиція. Трафік тут доволі жвавий, курсує громадський транспорт, є потреба в місцях для паркування, тобто велосипедну інфраструктуру у вигляді велосипедних смуг тут зробити недоречно. Бачите, зараз навіть дощик накрапає, але велосипедисти все одно їздять містом. Тому на продовження теми має йти мова про відокремлені велосипедні доріжки або велопішохідну частину. Зробити, наприклад, велосмугу таку собі тут посередині вулиці зовсім не найкраща ідея, тому що тут гуляють батьки з дітьми, он попереду дитина на самокаті їде, батьки з дитячим візочком. Самі розумієте, що такий варіант зовсім недобрий. І, відповідно, залишається варіант, ну, як варіант, зробити десь велопішохідну частину по бокам вулиці, але знову ж таки там тротуар малий і нема куди додати. Відповідно, мною був запропонований варіант зробити відокремлені велосипедні смуги якраз ось тут. Звичайно, доведеться, можливо, трошечки підпиляти гілки дерев для того, щоб велосипедистам було зручно їхати, але згадайте, побачите, що тут у нас на протязі всієї Каштанової алеї є ось такий, так би мовити, тунель. І якщо велосипедист буде рухатися тут, він не буде заважати ні автомобілістам, ні пішоходам. Тому моя пропозиція була саме такою. Є питання по ось таких місцях. Я не бачу тут, в принципі, ніяких проблем. Єдине, що треба буде, звичайно, передбачити місця для паркування, тому що в цьому місці буде виходити велодоріжка і перетинати вулицю. Можна її обвести, звичайно, отак, і там потім туди можна напряму, ну це вже питання зараз не настільки важливе. Звичайно, що не має бути місць для паркування близько до пішохідного переходу, тому що це обмеження видимості для автомобіліста. Знову, бачите, велосипедист їде. І ну, так не має бути. Тут, бачите, залишили якихось там пару метрів, ну, вже добре, але, звичайно, в ідеалі було б взагалі прибрати паркування звідси і, наприклад, зробити місця для паркування перед палацом дозвілля «Листопад», або їх іще цілком достатньо на вулиці Ватутіна. Там широка проїжджа частина, якщо грамотно зробити, туди можна ще додати достатньо місць для паркування. Ну, давайте підемо далі. Це центральна вулиця Полтави, велоінфраструктура тут однозначно потрібна, але тут її не можна зробити окремо, тобто взяти і прокласти велодоріжку. Ну як, можна, але це буде дуже дорого і неефективно, тому що треба буде переробити оці всі частини, і набагато краще це зробити при комплексній реконструкції Каштанової алеї. Звичайно, що це буде ще дорожче, але якщо взяти в підсумку, то це буде найбільш ефективно. Щодо місць для паркування, бачимо, ось вони теж є, і вони порожні. Тобто, в принципі, можна задовольнити їх шляхом того, що автомобілісти, ті, які хочуть запаркуватися тут, можуть запаркуватися там, ну і плюс додати місця для паркування. Давайте я наглядно вам покажу, що проїжджа частина тут невиправдано є широкою і запросто є де зробити, можливо, навіть обабіч обох сторін зробити місце для паркування. Ну ладно, ми ж не про паркування, а про велоінфраструктуру. Так, ось тут далі має бути. Ну, в теорії, так?
Велодоріжка. І звичайно, що я говорю про те, що вона має бути одностороння із обох боків вулиці. Тому що були нюанси такі, що саме ось на цьому місці тут проходять комунікації, якщо не помиляюся, Полтава водоканалу. І якщо провести реконструкцію, зробити тут велосмугу, або просто без реконструкції зробити тут велодоріжку, перепрошую. Ось бачите, люк, це все комунікації. Якщо тут зробити просто велодоріжку і не замінити перед тим комунікації, то ви ж розумієте, що зробиться велодоріжка, а потім через рік, а може навіть і менше, бачите, та? Це все розкопають і толку від тої велодоріжки буде мало. Бо знову нас кажуть, що тільки заасфальтували і знову розкопали, а відновити в тому вигляді, в якому то все було, у нас у Полтаві дуже часто і густо не виходить. Хоча це знову ж таки питання до контролюючих органів, але все-таки такі ж дії будуть зовсім неефективними. Тому, підбиваючи підсумок, велоінфраструктура на Каштановій алеї, на Соборності – це велодоріжки між каштанами, відокремлені від авторуху, від пішохідного руху, і їх облаштування має відбуватися при повній реконструкції Каштанової алеї. Тобто і проєкт буде зручніше робити, і ефективно використовувати кошти. Та ось теж комунікації. Спочатку замінюються комунікації, які, скоріш за все, в аварійному стані, як і всі комунікації по місту, принаймні каналізація. Та? І потім робляться повністю нові хідники, прокладаються велосипедні доріжки і з'являється дуже класна велосипедна інфраструктура. І не будуть заважати ніхто нікому. Автомобілісти, велосипедисти, пішоходи будуть їхати окремо, не заважаючи один одному. Ось такі є думки. Поділіться вашими думками у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.